Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. І сьогодні у нас чергове відео огляд по фігуркам Winx. Це у нас фігурки з Максі Кіндерів Winx, трансформація Dreamix. Перша трансформація з мультсеріалу Світ Вінкс, яка з'явилася в другій серії. І була з ними до 13-ї включно, бо з 14-ї з'явилася трансформація Onirix. Я вам покажу сьогодні всю серію, яка вийшла в 2016-2017 роках, здається, саме коли була прем'єра мультсеріалу. Вони були в кіндерах. Вийшло, на жаль, тільки 4 фігурки. А саме Лейла, Стелла, Блум і Флора. Муза і Текна не була випущена в даній серії. Фігурки тут ще були високі, вони були 23 см висота. Першою у нас буде Лейла. Наскільки пам'ятаєте, у них суцільний одяг, тобто з ніг до самої шиї, у них повністю все закрите, тобто важко щось якось назвати. Деталізація досить погана вже в цього кіндера, мушу я вам признатись. Коли порівнювати з Enchantix та Believix, це просто небо і земля. Топ намальований вручну, причепили якусь штучку, яка має зображати стрічечки, які на них під час трансформації. Але виглядає воно, трохи дивно. Ось такі в них крила. Крила у них всіх однакової форми, тільки різного кольору. Ось так Лейла на обличчі виглядає. Ось так позаду. У Лейли фіолетова підставка. І ось так, власне, виглядає фігурка Лейли з кіндеру. Це, до речі, перша серія, яка виходила на 4 фігурки. Були ще Serenix, Maxi Kinder, я їх теж збираю. Зараз у мене тільки 3 феї є, на жаль. Їх важче зібрати трохи, виявляється, ніж Serenix, ніж Enchantix і Believix. Мені так виявляється. Тому поки що огляд вам не знімаю, але скажу, що їх було 6, були всі феї. І Serenix була остання серія, яка виходила з 6 феями. Dreamix, Onirix, Cosmix, трансформація з перезавантаження, а також Enchantix 8 сезону. Навіть не так, Dreamix і Onirix було по 4 феї, а вже Cosmix, трансформація з перезавантаження та Enchantix 8 сезону вже було по 3 феї. Якось так бюджет врізався, схоже.
Другою у нас була Стелла. Ось так вона виглядає в обличчя. Така в неї зачіска. Крила. Крила максимально схожі по кольору до мультсеріалу. А оранжева підставка в неї, перепрошую, червона. Оранжевий костюм повністю з ніг до голови, все оранжеве. Ось така тут під шиєю намальований типу орнамент. Є от такі штучки, що висять. Важко дуже описати одяг даної трансформації, вона максимально мені дивною здавалась, тому що якось не дуже все продумано. Ну, в мультику воно нічого так ніби дивиться, а от саме на фігурках таке собі. Наступною у нас буде Блум. В неї, як і у Лейли, фіолетова підставка. У Блум повністю одяг синього кольору з ось таким орнаментом на топі. Є також підвіска. Ну, не підвіска, а не знаю, як це назвати правильно. От у Лейли воно синього кольору, у Стели жовтого, у Блум фіолетового кольору. Ось її крила, власне, Dreamix. Ось як позаду вона виглядає. Так, і остання фея — це Флора. У Флори світло-зелена підставка. Повністю рожевий костюм у неї в Dreamix. Ось така є намальована підвіска на шиї. Ну, тут у них на топах були різні блискітки такі висіли, наскільки пам'ятаю, а от в кіндері не змогли це передати гарно. Вийшло якось дивно. Зате передали ось це, не знаю, як воно називається. Ось ця штука, яка прикриває типа одяг. Їхній комбінезон, чи як правильно сказати. Так, і ось, власне, крила. Ну, крила, мушу вам сказати, що максимально по кольоровій гамі, навіть 99 зі 100 вони передали кольорову гаму крил з мультсеріалу. Ось така зачіска у неї в кіндерній версії. На голові є щось типу обруча. Ось, власне, весь огляд на колекцію Максі Кіндерів Dreamix. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, ви захотіли собі зібрати цю серію. Мушу одразу попередити, що серію зібрати не буде вам важко. Стела попадається часто, Флора також бачив, Блум. І трохи рідше Лейлу можна знайти. Що ж, а наразі я дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого, міцно обіймаю і чекатиму ваших коментарів і вашої думки щодо цих фігурок.